Soda Pop Sprunki, а підпишись на канал, щоб не пропускати всяких треків переклад. Не хочу тебе, потребую тебе. Так, мені потрібно, щоб ти мене наповнив. Мейсіго масає обвадо. Сеон Чаджі Ана. Є відчуття, що, о, так. Ви можете бути всім цим. Те, що мені потрібно, потрібно, на смак таке солодке. Кожен ковток змушує мене хотіти ще більше, так. Схоже на закуски, тому що у вас це так, ву. Зробіть великий шматок, захочете ще шматок, так. Неуімодеан джол нан вонха, вонха, вонха. Неомалгон моду паєонха, паєонха, паєонха. Коли ти в моїх руках, я тримаю тебе так міцно. Не можу відпустити, ні, ні, не сьогодні ввечері. Джігеум данген гнал бва сіган еопіяна. Неон наккоя імі альго іджана. Тому що я потребую, щоб ти був потрібен мені. Я порожній, ти мене так освіжаєш. Моя маленька газована вода. Ти все, про що я можу думати. Кожну краплю я випиваю. Ти моя газована вода, моя маленька газована вода. Охолоди мене, ти такий гарячий. Налий мені, я не зупинюся. Ти моя газована вода, моя маленька газована вода. Моя маленька газована вода. Куплет, див змусити мене перевернути верх див хан моджеум, ви потрапили в точку див кожна маленька крапля і крапля, шипіння і вибух, ах див сореум дода, стає жарко див так, я п'ю, коли зараз капає див це зроблено. Мені потрібен другий тур див і наливай багато і не зупиняйся див, поки моя газована вода не вичерпається.